Так. Раз, два. На витягнуту руку три, чотири. Раз, два. Шаг назад зроби. Отак. Щоб в тебе рука розправлялася. Завтра візьму м'ячик. Спробуємо з тобою з м'ячиком. Знаєш, оцей звичайний надувний або маленький резиновий дитячий.
Угу.
От спробуємо ще з ним. По типу волейбола будемо пробувати з тобою ще руку розробляти. Вправи достатньо дитячі, достатньо легкі.
Це типа як у волейболі пасуватися чи як?
Так.
А, волейбол це велика гра. Мені в школі волейбол нравився гратися. Та щас.
На витягнуту руку, на витягнуту, намагаєшся витягнути її максимально.
Та й щас то волейбол, конечно, нравится.
Дві. Раз, два, дві, дві, права, ліва, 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 дві. Але руку тут не підіймаєш там, де фіксатор. Отак от, на рівні локтя.
А.
Так, права, ліва, дві. Права, ліва, дві. Права, ліва, дві. Заморився?
Та ні.
Давай ще тоді до 30 секунд рахуємо і працюємо. Права, ліва, дві. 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 Завершив. Ручка відпочиває.